Ось бачите, за останні 3 роки зараз буду передивлятися всі свої щоденники і записувати необхідну інформацію вже в новий щоденник, інформацію, яка мені може знадобитися в 25-му році. Оце за 22-й рік, за 23-й і за 24-й. Зберігаю інформацію за останні 3 роки. <laughs> Ну, це в мене ще з юридичної практики залишилось чомусь, я не знаю. От, а потім все переписую. Ось, бачите, вже собі купила... Ау! Не падай. Вже купила собі новенький на 25-й рік, от, і буду його вести. Такий коричневий колір грошей. <laughs> Ну, подивимось, як в мене буде з грошима в 25-му році. Напишіть мені, вам подобається вести щоденники. Боже, вони в мене в плямах. Ну, я дійсно їх веду і їх використовую. Це дуже зручно, коли твоє життя отак от розписане. От. Чи подобається вам канцелярія? Отак от. Це Різдво і цей Новий рік буде в мене отакий свинячий, свинячо-поросячий. <laughs> Отаке котакіно мені привезла мама. Вона знає, що мені подобається. Ну, тут хрюнька порося вже таке перекручене. Отут от. А оце мені подарувала моя знайома по школі, і вона мусульманка, тому вони не їдять, значить, порося, <laughs> і вона подарувала мені. Це поросяча ніжка. І оце м'язко, воно в такому залізному пакетику, і треба його просто відварити в гарячій воді. І все, і воно буде вже готове. Я взагалі нічого не купувала, не на Різдво, не на Новий рік, не Пандора, не Панетоне. Просто отак, звичайно. Але ось бачите, свято вносить свої корективи. Так що буде в мене таке м'яско свиняче. Наварю. Ось, ну, це ще можна, тут написано, в мікрохвильовці зробити. Ну, і це, мабуть, теж можна. От, і це теж можна. Ну, будемо варити. В мене немає мікрохвильовці. От. <laughs> Смачного вам. Зараз виходила, маман знову приїхала. Ви мене питали, що таке ратиці. Ось вони такі ніжки поросячі, он, бачите, це такі, як копиця. Тому що, ну, щоб не викидати, мама знає, що я це люблю потихеньку в цьому колупатись і обсмоктувати оце все. А потім після нього вже процежуємо водичку, цей бульйончик, щоб він добре застиг холодець. І вже на ньому готуємо ось такий нормальний холодець з куркою і індичкою. Ось бачите, як вам показати. Ось там курка і індичка. А це вона мені привезла Торт Наполеон, такий лінивий <laughs> торт Наполеон і салатик знову. Салатик потрібно ще доготувати. Тому я з собою на роботу зараз візьму, мабуть, оцей тортик і холодець, може, візьму, може, ще і салатик. <laughs> Коротше, пішла я на роботу.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube і поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Пишіть мені, будь ласка, коментарі українською мовою. Дякую, дякую. Поздравляю вас з 2025 роком, <laughs> яким вже все забула. З 2025 роком. І я дуже бажаю вам, щоб цей рік був в нас більш багатшим, більш здоровішим і, головне, більш спокійнішим. І все інше, знаєте, віримо в ЗСУ і сподіваємось на ЗСУ. Мої хороші, так, будні блогера, <laughs> будні блогера. Я нафарбувалась, от, бачите, вон там моя сумка на колесиках, ви в мене про неї питали, вона себе добре почуває, я її не викинула, вона в мене в робочому стані. Збираюсь зараз йти за покупками. Що в нас сьогодні? Яке в нас сьогодні? 4 січня. Отак. Боже, як темпо, як час плине, дуже-дуже швидко, дуже швидко. Тільки приїхала з роботи, <laughs> Ой, коротше, що ви мене ще питали? А, про холод. Як я витримую такий холод? Чому я не включаю опалення? Ну, я не включаю опалення, зрозуміло, чому. В мене є калдая. Тобто посуд я мию в гарячій воді, приймаю я душ в гарячій воді. Але опалення так я не вмикаю, тому що, як вам сказати, це не має сенсу. Як вам пояснити? Я найбільше пристосована до холоду, ніж до спеки. І мені найбільше подобається холод, ніж спека. Розумієте? Коли холод, ну от я вдягла таку жилеточку з махеру, товстовочку. От, і коли ти навіть в такій маленькій мансарді бігаєш, то те зробила, то се зробила, мені навіть жарко стає. Ви розумієте? Навіть жарко. А коли я сідаю на ліжко або за стіл і починаю щось вчити, от, то в мене є дуже-дуже теплючий халат, він як шуба. І от я в цьому халаті і сижу вчу, і чайок ганяю, от зелений. І все. Іноді, коли-не-коли я собі, може, на одну годинку, і це тільки коли я виходжу з душу, така, знаєте, вся розпарена жінка, така гаряча. От я собі включаю ветродуйку, щоб тут голяка не бігати, знаєте, по холоду. А так, ну, не знаю, нема сенсу. Тому що Оце повітря, воно нагрівається дуже повільно, а охолоджується дуже швидко. Як тільки ви виключили батареї, все, одразу наступає такий холод, як і був. Приблизно десь 15-16 градусів. От і все. І потім скільки там тієї зими. Я от заплатила комунальні в Україні, подивилася, в мене в цьому році, от за останній місяць, вийшло майже 50 євро. Розумієте? Тому я сплачую за дві квартири, за харківську, за оцю мансарду. Все сплачую я. І я не можу не сплачувати. В мене ніколи в житті не було боргів. Я дуже боюсь боргів. І, як вам сказати, це найгірше, що може бути в людині, от, це накопичувати борги. Потім йде на нівець все, все. От. Тому в мене ніколи не було боргів, і я їх не збираюсь робити. Тут є деякі люди у Римі, я зустрічала, вони не сплачують комунальні в Україні. Нібито їх як-то списують, або війна все спише. Не знаю, я в це не вірю. В мене ж немає лічильників, ви розумієте? Я не встигла встановити. От. В мене лічильник тільки на електрочиту. Тому за електричество я не сплачую в Україні, там ніхто не живе в тій квартирі. А за все інше я кожного місяця сплачую. І потім вже ще потрібно ж людям і зарплату ж платити. Комунальникам харківським. Вже стільки їх загинуло. Я не знаю, як не сплачувати комунальні. З іншого боку, ти думаєш, ну ти навіть не живеш в тій квартирі. І кожного місяця віддаєш гроші, віддаєш гроші. От знаєте, в мене завжди було таке, як вам сказати, я вірила в те, що у успішної людини повинна бути своє житло. Тобто до 40 років ти вже повинна мати або свою квартиру, або свій будинок. І от виявляється так, що от в мене з'явилась своя квартира, а жити я там не можу. Тільки за неї сплачую. Тому ось так, мої хороші. Це я вам відповідаю на питання, тому що ви в мене запитували про холод, про як в мене там квартира. Ну, нібито ще стоїть. Стоїть. Біля нас розбомблений стадіон, розбомблений палац спорту. От. І школа Дашуніна теж Да. А наша хрущівка <laughs> стоїть. Вона нібито, знаєте, в глибині двору. Її оточують високі поверхівки. Ось, і, ну, не знаю. Коротше, тримається. Тримається, тому я і сплачую комунальні. Далі. Далі. 29-го... А, ще ви мене питали про результати обстеження по комп'ютерній томографії, ще не знаю, ще до них не їздила. Наприклад, результати обстеження крові я можу подивитися онлайн. А оце комп'ютерна томографія з контрастом і без контрасту, і адоме комплетто, ну, це наше УЗІ, мені здається. Це тільки потрібно їхати в шпиталь, вистояти чергу і взяти результати. Тому в мене зустріч з онкологом 9 січня, але о 8:30 зранку, тому я поїду 7-го. От 7 січня в мене такий насичений день, тому що в мене і школа знову починається, і рано вранці я поїду за результатами обстеження. Я дуже сподіваюся, що вони, як завжди, добрі. Але ж моя тривожна натура, розумієте, і тривожні думки <laughs> постійно, от мені там от така мозгокрутка йде, що може вони не догледіли, а може вони щось там, ну, коротше. Будемо сподіватися на краще. Так, мої хороші, 29 грудня я, як завжди, після обіду сиділа, нікого не чіпала, знаєте, вчила історію. Ой, Перша світова війна. Я не знаю, як я буду складати ці іспити. Все настільки несистемно, все настільки, от, знаєте, як Бог на душу покладе, як то все вирвано з контексту. І потім, коли я десь 2 місяці тому я вже почала, скажімо так, чіпляти вчителів, ну, тобто постійно їх питати, що а коли ви нам дасте білети, коли з предметів, саме білети, квитки – це на поїзд, а на іспит – це білети. От. Вони були в такому, знаєте, які білети, Маріанна, що ти від нас хочеш? Я кажу, як що? Я хочу, щоб ви мені дали білети до іспиту, щоб я підготувалась заздалегідь. Вони, так не можна, так не можна, не можна заздалегідь готуватись. Ти повинна знати все. От. Я кажу, ну як, ну в Україні, ну принаймні, коли я так вчилась, ну так робилось, тобто тобі давали заздалегідь білети, або я кажу, може у вас будуть тести. Ні, ніяких тестів, що ми ще повинні тобі тести складати. Ні, ти будеш Дякую. Ти будеш, значить, відповідати те, що ми будемо в тебе запитувати. Я кажу, так от я ж про це і кажу, що ви будете в мене питати? Мені потрібні білети. І в нас там вчиться хлопчик Махмуд. Значить, Махмуд, він з Африки, Кот-д'Івуар, така країна. Він вже вчиться другий рік. Він до мене підходить, а він теж водолій, і ми з ним як-то от різний колір шкіри, різні, значить, країни і національності, навіть вірування різні, але от два водолія, і ми з ним так непогано спілкуємось. І він каже мені: Маріанна, чого ти чіпляєш вчителів? Ти їх тільки злиш. Ти що? Я кажу, ну, мені потрібні питання, які вони будуть нас питати. Він каже, слухай, я вже тут складав іспит. Це буде, як він сказав, довгий-довгий стіл, за ним будуть всі вчителі, і одночасно вони будуть тебе питати кожне по своєму предмету. Тобто, ви розумієте, ну, як це буде відбуватися? Тобто письмові іспити там, з математики, з італійської мови, з англійської мови, вони будуть, ну, на який-то час розраховані, а всі ці іспити отакі усні, я кажу, як довгий стіл? Як одночасно будуть питати? Він каже, так, отак проходять іспити. І я навіть досі не зрозуміла, як це буде відбуватися. І тому я в такому, знаєте, тривожному стані, тому що ти вже витратив стільки часу на цю школу, ти хочеш все це якомога скоріше закінчити, розумієте? А ще оця шкільна секретарія, <laughs> от, значить, вона до мене підійшла і каже: Маріанна, після іспитів ти підеш в класичний ліцей або в технічний. Я така думаю, та я взагалі ні в який не піду ліцей. Ну, якщо б мене було за що жити, я б, звичайно, пішла в класичний, де викладають мову. Розумієте? Ой. З іншого боку, я так думаю, якщо я їм скажу, що я нікуди далі не піду, що я хочу тільки сертифікат з середньої, ну, що я закінчила, підтвердила середню шкільну освіту італійську, і все, і мені більше нічого від вас не потрібно, я так, знаєте, вже думаю, може вони будуть, як попало мені на іспитах, ставити оцінки. Ну, коротше, поки що я від них це приховую. Так от, отакі в мене були думки 29 грудня. От я вчу, вчу, і все одно, ну, це дуже важко. От я вам навіть покажу, даруйте зараз я. Ось. Це в мене, ось бачите, о, La Prima Guerra Mondiale. Оце Перша світова війна. І отаких мені потрібно вивчити 8 сторінок. От. Дуже такий шрифт. Ой, коротше. А це ж тільки один іспит, а ще географія. Шенсе – це науки.
Мої хороші, я впевнена тільки в математиці і все. Математику з закритими очима. Давайте алгебру, алгебра, геометрія, статистика і теорія вирогідності. Оце я вам здам з закритими очима. Тому, знову ж таки, вже третій раз кажу, 29 грудня я була така вся. Знаєте, думаю, господи, господи, гроші закінчуються. Коли буде, ну, новий прибуток, коли я знайду роботу, коли оце все. Коротше. І тут я така чую по телефону мені так: дзелинь, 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 дзелинь. Вам прийшло месаджо. Я така дивлюсь, а це месаджо, знаєте, з сіту, з сайту. Отут я вам його напишу, я вам його вже писала. От, оцей сайт. І коли ви мені пишете: "Маріанна, де нам знайти роботу?" Я взагалі, мені дуже не подобається, коли ви мені пишете: "Ти моя остання надія". Ну, так не можна. Так не можна писати, що не можна перекладати відповідальність за своє життя на іншу людину. Я вам те, що можу, те, що я проходила сама і що працює, я вам розповідаю. Розумієте, ось один з таких сайтів. На нього ніхто не звернув увагу. Так, він платний. Скільки він коштував? Ще десь 3 роки тому я на ньому сплачувала 10 гривень, господи, євро. 10 євро на місяць. От. Я, наприклад, коли собі шукала роботу бебісітером, я сплачувала 10 євро на місяць, знаходила роботу і відписувалась від цього сайту. Все. Коли я захворіла, я відписалась від цього сайту, тому що він автоматично буде у вас знімати по 10 євро. Але на ньому реально знайти роботу. Реально знайти genitori, parenti, батьків, яким потрібна допомога з дитиною. Розумієте? Ну, от один з таких сайтів. І я не знаю чому, незважаючи, просто зверніть увагу на цей сайт. Спробуйте, тому що я реально знаходила по цьому сайту роботу. І ті 10 євро, ну я не знаю, скільки він зараз коштує. Ви потім їх відновите, ви хоч щось собі заробите. От. Коротше, мої хороші, починаються бразильські оці страсті мордасті. Оцей сайт, незважаючи на те, що я від нього відписалась, він постійно мені такі, знаєте, присилає повідомлення, що таким-то батькам потрібна няня, або потрібна помічниця з дітьми, або бебісітер. І я зараз просто дивлюсь на ці оголошення, ну і все, і скидаю, тому що я думаю, ну це маленькі діти.
Як правило, контракту вони не роблять. Мені знову доведеться оцих маленьких дітей тягати на собі. А італійські діти, вони люблять бути на руках ну, дуже довго. Там 5 років вони все ще на твоїх руках, і ти можеш отак їх нести до парку. Це будуть коляски до 5, до 6 років. У мене була найстарша дівчинка, їй було 5 років, і ми без коляски нікуди. Як тільки вона не хотіла йти ногами, вона тут же сідала в коляску, і я її везла гуляти до озера чи до парку, розумієте? А в підгузках італійці, то взагалі вони ходять, якщо б з них не зняли той підгузок, то і до 10 років. Оця дівчинка 5 років, вона була ще і в підгузках. І це була, ну, здорова дівчинка, нормальна, ви розумієте? Ой, тому я на ці месаджі як-то не звертаю уваги і завжди їх скидаю. А тут прийшло таке месаджо. І там, як правило, коли приходить до вас на електронну пошту оці месаджі, там є фотографія батьків. А тут таке було повідомлення, просто така аватарка, така квіточка і все на аватарці. І було написано, що мама Ізабелла шукає всього на одну добу, на один день, хто її врятує, от, хто буде на один день з її донькою Мануелою в новорічну ніч. Я так це почитала, подумала, о, це, напевно, вони там собі, оця мама Ізабелла, напевно, вона собі там влаштувала таку, знаєте, ну, свято таке, таку фесту собі зробила. От, а з дитиною вона не хоче возитися, тому що я теж потрапляла на такі оголошення, коли в батьків свято, і нібито і повинні бути там діти у ресторані, наприклад, так? І от ось вони на це свято винаймають собі бебісітера для того, щоб їх дитина була під наглядом. Це непогано, але, ну, мені це не подобається, скажімо так. Мені подобається, коли це як твоє робоче місце, такі довготривалі робочі стосунки з контрактом, з контрибутами, з виплатами, з страординаріями. Тобто, якщо ти працюєш зверх норми або у вихідні дні, або в святкові дні, то тобі доплачують. А ось так на один день, ну, коротше, я подумала, що оця мама Ізабелла, вона, ну, робить таке свято і шукає собі няню для дитини. І потім я так подумала, наче дівчинка Мануела 11 років. 11. Тобто, думаю, ну, вже дівчинка така доросла, <laughs> доросла. От. І все. І я це месаджа скинула. І далі вчу цю Першу світову війну. Як утворилась Естонія, як утворилась, значить, Літва. От. Це мені на канікули задали, значить, таке компіто от саме про Естонію і про Літву. Вони чомусь думають, що я це знаю, тому мені буде легше це розповідати. Окей. От. Це було 29-го. 30-го рано вранці знову приходить месаджо. Та ж сама мама Ізабелла шукає бебісітера на одну добу, тобто на один день для своєї доньки Мануели, 11 років. Тому що, ну, це було вже більш таке розширене месаджо, тому що вона виходить на роботу, мама Ізабелла або Ізабель, ну, от так як то номе. От. І вона не може бути з донькою в новорічну ніч, тому вона шукає бебісітера. І отакі, от, знаєте, отакі смайлики, типу «дай 5». От, багато з нас, хто ставить отаке, типу «я прошу, прошу», а насправді це такий смайлик, як, ну, дай 5. <laughs> Отак. І там вже було дуже багато отаких от смайликів. І я так подумала, думаю, окей, зробимо так. А я, от я така, знаєте, я вірю в те, що все, що тобі Всесвіт не посилає, це потрібно. Ну, тобто, ну, не потрібно від цього відмовлятися. І думаю, ну що ж це таке? Другий раз одна і та ж сама мама. Я розумію, що вона пише не тільки мені, що присилають не тільки мені, а присилають, ну, всім няням, всім, хто зареєстрований на цьому сайті. От. Або хто, і там такий сайт, знаєте, коли ти хоч коли-небудь ти написав їм свою поштову адресу, зареєстрований ти там, вже відписався, все, тобі будуть слати ці месаджі. Коротше, я така сижу, думаю, що робити, що робити? І я думаю, так, окей, я зараз скину це месаджо, от я ж тільки сиділа і нила, це я сама собі кажу, що Маріана, ти ж тільки що заплатила 50 євро за комунальні послуги в Україні. Ти сиділа тут, хнюпала, що тобі з їжі ще викреслити, щоб ще зекономити гроші. Ти сидиш без тепла, от як тобі зекономити гроші? Потім я ще собі думала, думаю, на день народження я собі хотіла купити мікрофон такий невеличкий, там за 20, за 30 євро, знаєте, тому що я в новому році хочу відкрити канал нарешті, Для тих, хто хоче італійську мову вчити. Але там потрібен дуже якісний звук. І я навіть не можу собі уявити, як я зроблю цей звук якісний. Тому що там треба читати слова, тексти, щоб людям було зрозуміло, як це все, оця пронунча бути повинна. Коли отут отакий шум, розумієте? Коли тут люди бігають, пригають, кричать. От. Думаю, ти ж тільки от думала про гроші, де б тобі взяти. І от тобі вже другий раз оце месаджо. В тебе є можливість заробити гроші. Ну, просто подзвони, просто напиши. А там, значить, в тому месаджі, а вже ніс в мене тане, ніс тане. От в тому месаджі, ой, даруйте, ой, там є така, як кнопочка, на неї можна натиснути і, значить, ви можете зв'язатися з цією мамою чи батьком. От. Тільки подзвони. Просто спитай умови, за що люди платять. Окей, за новорічну ніч, що ти будеш з дитиною. Дівчинка вже доросла, 11 років. Мами не буде поруч, вона піде працювати. Думаю, що тут за така робота в новорічну ніч працювати. Ну, коротше, і я ж це месаджа, скинула, от, видалила його з ленти. І буквально через 2 години знову те ж саме месадже до мене приходить. Що, будь ласка, хто-небудь, рятуйте, новорічна ніч. Я заплачу, було написано, я заплачу, ці страординарі. Ну, тобто, будь ласка. І я так собі кажу: Маріанна, так, ти повинна передзвонити, просто поговорити з людиною, а потім вже вирішиш, тобі це підходить або тобі це не підходить. Ну, не потрібно ж там буде тобі цю дитину тягати 11 років. От. Все, мої хороші, як я подзвонила, це буде друга частина. Я щось вже наговорила тут багато, довго відповідала на питання, як тут я замерзаю, не замерзаю. До речі, я дивилась блогера, і вона йде з України. І вона така йде і каже: Боже, Боже, як холодно, як холодно. Я так зараз заздрю, значить, тим, хто живе в жарких країнах, і те, і се. А потім, значить, інший кадр, і вже оця блогерша, вона сидить у себе вдома, значить, в такій короткій футболці. І <laughs> я думаю, так, в жарких країнах дуже зараз холодно, тому заздрити не потрібно. Так, мої хороші, буде друга серія про те, як я провела свою новорічну ніч.